От наші предки, скіфи, скити, оце їхні пагорби. Я ще не встигла там поставити альтанку і трисуття, і свастя, і сваргу ліву, і праву, і... Але скоро буде, вона вже там давно стоїть. Так що скажіть ваше слово в цьому священному місці, над Россі і Скитії.
Дорогі побратими, дорогі посестри, дорогі гості, шановні наші рідновіри, ми не знали, куди ми їдемо. Ми не бачили ніколи цієї місцевості. Но коли почали підніматись по цих горбах, одне озеро, ну ще порівнянні їх одне озеро, друге озеро, третє озеро, Лебедине озеро, о, вже добралися. Як і їхали ми по довгий шлях, да, ми їхали більше двохсот кілометрів, і ми дивимося по вікнах в машині, в автобусі, Боже, яка Україна наша багата, поля засіяні, росте, краса, краса, Дажбожа, вона тут. Оце як вчитель нам проповів, що буття є Дажбог, ось воно буття, їжте його, пийте його, воно навколо вас. Ви його берете скільки хочете, і воно вам ніколи не обмеже вашого задоволення в тому, що ви його споживаєте. Ми коли в Старокостянтині взялись будувати святиню, ви знаєте, ця справа дуже складна. Я приїхав сюди, глянув.
Це ви мені розповідаєте, ви скільки вас, а я одна, як палець.
Да.
І скільки здирників, ви не
Я коли ба...
Великий палець, це великий палець.
уявляєте, один пальчик. І ви уявляєте, здирники тут, тут немає законів. Дякую доктору нашому Броню Станіславу Вікторовичу, він вас огляне. До речі, він вже готовий. Чудовий волк від народження. Він як, Галина Васильівна, там він операцію робить, там він все, а тут він мені сантехніка викликає, бо вода не працює. І здирники, знаючи, що мені треба відкрити, що я буду платити будь-які гроші, то вони не, не ці-, в них цінність перетворилася на ціну. Я волхвиня, я маю право проклясти, ну я не буду проклинати. Бог їм суддя. Тому що як я прокляну, то їм завтра вже не буде нічого. Ні, ні над головою, ні під ногами.
Ну яке може бути прокляття, коли ви хочете, щоб воно побудоване було в благості?
Бог їм... <laughs> Ні, ні. Воно побудоване в благості, а це в мене трансцендентне, ви розумієте?
Да. Да, да.
Я, як скаже, як Господь, він і тут, і не тут. Але я кажу, це все й бруд потрібно знищувати, чистити, так як злоякісну пухлину. І хай росте все красиве, щире і чисте. Так, як ви сказали, Рунтато, дуже.
Так що, дивіться, ми в Старокостянтині взялись за будівництво, і вийшла така смішна історія. Поїхали ми покрівлю купляти в Карпати, а нас питають, з якого матеріалу ви будуєте свою святиню? А ми з осики.
Боже, що ви робите? Це ж, це ж Юда повісився на осиці. Боже, це ж не можна робити. Ну ми ніби не знали все.
Та там дерев не росло, не переживай.
А зараз, а зараз дивіться, ми знали, що осика – це деревина, яка витягує негативну енергію. В нашій святині немає золота, немає ікон, немає пишноти, немає розкошу, немає кітчу. Але я працюю в школі, і школа художня, ми там пишемо етюди, спеціально привів до нас на територію, пописали діти етюди, діти потомились, діти пішли, я заведу там чаю поп'ємо таке. Да.
Благословляйте, це за столом будемо розповідати.
Діти, да, діти зайшли і кажуть, діти кажуть, Боже, як тут добре.
Бо в нас ще, в нас ще.
Тобто немає прикрас, немає нічого, є позитивна енергетика, це саме головне.
Так, так. Де правда, там і добро.
Де любов?
Дякуємо, Рунта.